Що, зараз техніка прогріється, я вам покажу, як вона працює.
Сергій Река, екскаваторник-саперник, показує нову техніку, яка з'явилася в арсеналі запорізьких рятувальників. Це спеціальна машина для розмінування. Нею можна розчищати території від мін, не наражаючи на небезпеку саперів.
Кабіна броньована, стек- стекла броніровані, є, на всяк випадок є запасний люк для виходу з кабіни. Його функції виконувати замість саперів польові роботи, щоб зберегти більше житті саперів. Ця машина зроблена на базі екскаватора. На нього цепляється механізм для розмінування і працюєш.
Сергій пояснює, замість традиційного ковша на цьому агрегаті спеціальний прилад для розмінування. Він здатен працювати з м'яким та кам'янистим ґрунтом завглибшки до двадцяти п'яти сантиметрів.
Він як м'ясорубка перебиває землю. І все, що в ній, да, також. Цього якби достатньо. Він предназначений, тим більше для протипіхотних мін. Противотанкові міни він видержує, ну, як повреждення будуть.
Гусениці забезпечують машині більшу прохідність і без ризику пробити транспорт уламком вибухонебезпечного предмета. Сергій каже, за допомогою цієї машини можна розчищати від мін не тільки відкриту місцевість.
Нею можна по посадках працювати. Вона до двадцяти сантиметрів дерева перебиває. На неї також на цьому органі є воно ще клешні, які там мішає щось для препятствия, ти можеш убрати собі і відкинути в сторону. Розтяжки вона для неї не страшно.
Сергій говорить, ця машина не виявляє міни, а лише їх ліквідовує. Тож перед її виходом на польові роботи території обстежують з дронів. Та попри це, з нею робота саперів просувається значно швидше.
Те, що Нікен зробить за добу, десять чоловік буде робити це, грубо говоря, дві-три доби.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.